Нас звуть Діма і Артур Томашевські. І ми маємо надзвичайне вміння – магію.
Реальний підпал!
Ми застосовуємо свої навички на радість вам, даруючи незабутні враження на замовлення тих, хто, на вашу думку, заслуговує їх найбільше.
Мій хлопець, він блогер, баскетболіст. Він усе життя пранкує над усіма, навіть наді мною.
Тому ми зібрали команду професійних ілюзіоністів. Ой, не тих. Це магічні пранки, які ви ніколи не забудете. Це шоу Magic Brothers. І ми починаємо! Привіт!
Привіт!
Знайомтеся, це Джессіка.
Привіт!
І у неї хлопець Алекс Захаров. Пару слів про Алекса.
Мій хлопець, він блогер, ютубер, пранкер, баскетболіст. Він усе життя пранкує над усіма, навіть наді мною. Мені не надавалося такого шансу, щоб я його пранканула. Він навіть не посміхається, коли я жартую.
О, тоді буде реально цікаво. Здається, цього достатньо, щоб йому помститися, так? Давай пару слів про Алекса. Що він боїться?
Що він боїться?
Висоти. Висоти боїться, висоти.
Ні, висоти він не боїться.
Води.
Води також ні.
Вогню.
Ось з вогнем можна щось придумати.
Вогню. Добре, це вже зацепчик, добре, вогню боїться. А що на рахунок, наприклад, павуки або якісь там таке...
Він дуже боїться тарологів і щось містичне.
Містику.
Так.
Добре, містика. Тоді логічно, що він боїться привидів, так? Добре, так, у нас є привид.
Він в них не вірить, але якщо він би їх побачив, він би злякався дуже.
О, повір, він повірить після нас, він все повірить. Це добре, це вже є два зацепи. А ви не думали про те, що вже прийшов час вам якось там робити спільне життя як подружжя, робити дітей там?
Діти? Та ні, які діти? Він боїться дітей, це ж відповідальність.
Стоп, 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 він боїться дітей.
Так.
Добре, якщо він боїться дітей, тоді обов'язково в нашому пранку має бути дитина. Дитина. Дитина-привид. О! У нас вже є деякі ідеї. Мені здається, у нас буде все реально топ.
Ви так швидко це все вже згенерували.
Добре, все, це буде реально чума.
Дуже дякую. У мене на вас дуже велика надія, що у нас все вийде.
Я думаю, буде реально круто. Поїхали! Зараз ми йдемо в студію, де створюються всі пранки. І на нас же чекає вся наша команда.
І так, друзі, у нас сьогодні незвичайне замовлення, тому що буде справді складно. Наша ціль – це блогер, і що найгірше, він пранкер. Так, він пранкер, проте ми впораємося. Я впевнений, ми впораємося. Буде важко, проте. Ви готові? Це Alex Zakharov! <laughs>
Дуже схожий на тебе, до речі.
Так, справді, він зараз лисий, він повністю поголений. Якщо ти вважаєш, що бути лисим – це тренд, став вподобайку. Обов'язково. Я впевнений, що Артур також мене підтримає. І так, оскільки він пранкер, спортсмен і взагалі, в принципі, він це робить вже більше 8 років, це означає, що буде справді складно. А тому наш пранк має бути, ну, реально відвалом башки.
То давайте просто відірвемо йому голову.
Джексон – один з найкреативніших ілюзіоністів, майстер фокусного реквізиту, улюблений фільм «Ілюзія обману 2», бо першу він не дивився.
Добре, можливо, ще у когось є варіанти?
В мене є варіант.
У тебе є варіанти.
Так, давай спалимо йому голову.
Серйозно? Так? Добре, так, давайте зберемося, друзі. Ми можемо краще. Давайте, може, ну, зробимо так, щоб нас потім не забрали в поліцію, наприклад. Було б також круто.
У мене є ідея. Давайте заліземо йому в голову.
Ед – перший, хто об'єднав магію з наукою, має ступінь з квантової фізики і завжди плутає шкарпетки.
Це вже ближче, добре. Можливо, ще у когось є варіанти?
А може в жопу?
Перепрошую?
Кажу, може давайте бутилку в жопу засунемо.
А, ні, мені не почулось.
Та дивись, беремо бутилку, хоп! Вона зникла.
Респект. Він дуже багато чого робить, але це ще ніхто не помітив.
Так, добре, у мене ідея. Якщо він справді боїться вогню, тому я пропоную зробити наступне. Магічний підпал.
Серйозно? Та цим маленьким вогником нікого не злякаєш. От краще зробити реальний підпал!
Ми через тебе вже третій офіс міняємо.
Так, давайте поміркуємо. Які у нього є страхи? Що він боїться? Він боїться, окрім вогню, містику. Містика. А це, що таке містика? Містика – це
Ну, привиди.
привиди, чарівники, пікова дама, відьма.
Пікова дама.
Так, відьма. Гноми, ліприкони, зникнення.
Чи неймовірне зникнення?
Полтергейст. До речі, полтергейст – це коли ну, предмети самі лівітують. Це також дуже, дуже стрьомно.
Почекай, або коли предмети самі по собі рухаються, начебто просто в них є дух.
Так, це полтергейст. Так. Якого дідька?
Ні, ну це точно якийсь полтергей.
Полтергейст.
А в чому різниця?
Боже мій! Джесіка розповідала про те, що він боїться дітей. Якщо ми поєднаємо дітей та хорор і містику, що ми отримаємо?
Бутилку в с**ці!
Точно! А, ні.
Ні?
Ми отримаємо реальний фільм жахів.
Ні, реально, дивіться, справді, давайте зробимо так, що він буде учасником справжніх фільмів жахів. Крізь, де ми можемо побачити фільм жахів, там завжди були діти, які робили справжній страх.
І кульки були завжди кульки, як символ чогось, ну, несподіваного.
Тобто там воно, дзвінок, там, де дівчина, маленька дівчина ходила стрьомна така, кулька з воно, червона кулька, пам'ятаєш?
Точно! Я придумав! А давайте цю кульку А? Це ж круто! Ні?
Коротше, ми з хлопцями придумали, як зробити ілюзію привида. Необхідно взяти просто білу тканину і людину. Не рухайся, я повільно накрию тканиною твоє лице. Головне, щоб ти не рухався. І так створюється ілюзія, що ти начебто привид. Але привид повинен зникнути. Оце буде круто.
Ну як вийшло?
Сховайся!
Ми з хлопцями подумали, що нам потрібно знайти якесь місце для Захарова, де він точно не буде очікувати пранк, де він точно туди прийде. Це мають бути місця, де він їх кожного дня відвідує. Тобто це якісь там або кафешки, або, мабуть, там...
Макдональдс.
О, точно є. Обожнюю Макдональдс. <laughs> А краще всіх знає Захарова тільки його дівчина Джесіка. Саме тому ми її і наберемо. Зараз ми дізнаємося у Джесіки, де найбільше він не буде очікувати пранку.
Алло.
Алло, Джесіка, тебе вітають Magic Brothers.
Привіт.
Нам потрібна твоя допомога. Є хвилинка?
Так, є.
Нам потрібно розуміти, що найбільше відвідує Алекс. Тобто ми маємо розуміти, де він ходить кожного дня, де він харчується, в який кінотеатр ходить, чи взагалі, що він відвідує кожного дня, де ми можемо розуміти, що саме там ми його підловимо. І найкраще знайти ще таку локацію, щоб він точно не буде очікувати пранку.
Ага, зрозуміло. Дивись, завтра він йде до свого барбершопа на стрижку.
Добре, ідеально.
Тому я гадаю, що завтра було б чудово.
Завтра, о котрій годині, ти знаєш?
А десь о 11:00.
Це означає, що ми маємо туди приїхати заздалегідь, і ти маєш також прийняти в цьому участь. У нас вже є для тебе деякі штуки.
Адреса.
Адреса? Що таке?
Де барбершоп?
Йома, <laughs> яка адреса барбершопу, Джесіка?
Воно знаходиться десь в Комфортауні,
Комфортно.
Комфортаб.
вулиця Булипи або Березнева.
Все, ми зараз знайдемо, нам цього вже достатньо.
Супер.
Тут ти просто будеш в захваті від того, що ми йому підготували.
Добре, я в очікуванні.
Все, дякую тобі, до зустрічі.
До зустрічі.
Хлопці, обмаль часу, треба вже готувати завтра це робити.
У нас є локація, він завтра йде в барбершоп. Ну, тобто, ідеально взагалі. Ми тепер знаємо, де він буде, ми знаємо, куди він прийде. І ще краще, ми можемо навіть дізнатися, якою вулицею він туди піде. А це означає, що ми зможемо взагалі заздалегідь вже розпочати пранк до пранку.
Ти вімкнув? Пиш?
Хайде сюди, сюди. Зараз ви побачите, як Джексон тренується перед пранком.
А що ти робиш?
Нічого.
Значить так, до чого ми дійшли? Він живе в ЖК комплекс Комфортаун. До барбершопу всього дві дороги. От він буде отут іти. Але оця дорога, вона закрита. Це 100%, тому що я тут живу поруч, я кожного дня проїжджаю, і він піде тільки цією дорогою, це по-любому. У нього других варіантів немає.
Досить довга дорога, тому Ед, думаю, що ти можеш там його зустріти вже заздалегідь, тобто на самому куті там стояти тої
Окей,
Там просто.
вулиці, так.
якщо ми будемо десь тут, це буде ідеальне просто місце, мені здається.
Так. А Джексон може реально біля зупинки також просто підстрахувати тебе.
Зупинитися? Да, і тут якраз є перехід.
Найголовніше, це щоб ти зробив йому це передбачення.
Можливо.
Якщо ти йому робиш це передбачення, тоді Джексон може мати декілька секунд, щоб встигнути зробити те, що ми йому...
Окей, да, я думаю, тут буде ідеально.
Все, тоді
Супер. Тоді окей.
Все, тоді домовились, погнали.
треба готуватися.
<laughs> Давай, діду, пошли.
Ти, твар к***на, який тобі дід?
Давай, ходім, ходімо, дідуля.
Хто мене помиє сьогодні?
Я?
І так, друзі, наш план вже готовий. Це означає, що ми можемо переходити до наступного етапу. Поїхали!
Хлопці! Хлопці!
І ось вже до нас прийшла Джесіка. Привіт, привіт, привіт.
Привіт!
По-перше, це той самий барбершоп, де саме тут Алекс отримує повністю за все. Просто відчує всю силу пранків. Це незвичайний байк. Зараз тобі поясню чому. Ти будеш сьогодні грати реальний манікен. Треба буде це сидіти увесь цей час на цьому байку. Так, це буде важко. Але Алекс має до кінця вірити в те, що ти не справжній, що тебе тут немає. До речі, менше години і Алекс вже буде тут. Ми вдягаємо на тебе незвичайний одяг, вдягай вже. Давай подивимося, як ти будеш зараз виглядати. Але, щоб ти розуміла, ти зараз вдягаєш справжній одяг ілюзіоніста, тому що саме цей костюм в кінці нашого пранку зробить найстрашніше для Алекса.
А що саме?
Я тобі все розповім за кадром.
Тепер фейкова рука. Ми обов'язково робимо зараз фейкову руку для того, щоб в якийсь момент вона випала з манекену, щоб Алекс навіть не подумав про те, що це не манікен. А ну, а тепер головне не рухатись. Ти манікен, давай. А ти навіть не дихаєш? А, блін, прикольно, вона дихає, але ми цього навіть не бачимо. Ідеально.
Тепер вона готова.
Головне запам'ятай, твій вихід тоді, коли наш привид зробить тобі сигнал. Ти його побачиш. Ну що, друзі, 9 година ранку. Ми дуже сильно з хлопцями хвилюємося, тому що саме зараз відбудеться те, що ми готували увесь цей час. Незабаром саме по цій вулиці буде йти Алекс. Наша мета – тримати комунікацію між операторами та акторами. Ед вже майже на позиції. Ми навіть бачимо, як він рухається.
Майже на місці. Трошки стрьомно насправді, але я сподіваюся, що все буде добре.
А вся комунікація буде вестись через мій телефон. І зараз ми йому телефонуємо.
Ну, в принципі, ми бачимо, <laughs> що як воно це виглядає, але ми маємо ще чути.
Алло.
Все ок, я на місці.
Ми дуже хвилюємося і маємо надію, що сьогодні все піде по плану. Все ж піде по плану, так?
Як завжди, у нас все йде завжди по плану.
Все завжди йде. Ну, з Богом, поїхали!
Аж самому смішно стало, так?
Блін, знаєте, найважче в цьому всьому – це очікувати. Ти коли очікуєш, ти не можеш просто заспокоїтись, тому що ти не знаєш саме, коли Алекс піде. Але, наскільки я розумію, Джесіка сказала, що він вже має бути тут як тут. Ні, ну Ед шикарно виглядає, реально, типу, ну людина лівітує, блін, на вулиці. Я б не пройшов би просто так, я обов'язково б на нього звернув увагу. Просто дивись, як реагують просто діти, дорослі.
Диви, як всі фоткають. Тебе реально всі фоткають, дивись.
Блін, прикол, знаєш, як це як індуси роблять таку штуку.
<laughs>
Йому по факту дать брошурки і щось там, знаєш.
Роздавати, прикинь, реально самий крутий промоутер був би.
Іде! Це він!
Це реально він.
О!
Все, Джексон, Джексон, готуйся, готуйся, твій вихід.
По-любому зараз щось піде не так, ну це 100%.
Та ну не накаркай, все буде добре, головне вірити в себе та свої сили. Так, він вже підходить. Фу, мама.
Він дивиться в телефон.
А, він в навушниках. Він проходить повз!
Ні, ти побачив?
Він пройшов повз!
Він
Він тупо пройшов повз! Ед, Ед, швидко!
Чуєш?
План Б, пацани, план Б, нам треба просто зупинити. Просто зупиніть.
Так в нас немає плана Б. Що, в натурі?
Просто зупини, дай йому передбачення, просто наздожени його.
Не по плану трошечки, давай злазь, треба зараз бережно мікрофон.
Давай до нього.
Треба злазити, треба до нього. Що ж, давай, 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 давай.
Він лопнув!
Просто! Я дуже...
Кулька мінус кулька!
Будь ласка!
Наступну, ну давай наступну, просто надавай наступну кульку.
Є запасна кулька, візьми!
Його можна якось звільнити якось вообще?
Швидше!
От, стривай, у мене є шарик.
Ще один повинен бути.
Треба його догнати зараз швидко.
Зараз, зараз, зараз.
Давай. Скажи йому фразу, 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 фразу.
У нас немає часу, він тупо йде до Барбера.
Боже, блін, вони можуть зараз не встигнути.
Так. О, є, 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 є.
Все, давай, надавай.
Є.
Надавай, він ще недалеко відійшов. Давай быстрее. Швидше, Джексон.
Він реально надаває кульку, він надаває кульку.
Давай.
Ні, красава.
Ну,
Вибачте, вибачте, вибачте. Ви пройшли там повз мене. Я відчув якусь дивну ауру. Я повинен вас попередити. Ваш найгірший день почнеться через 10 секунд.
Ідеально, просто ідеально! Він його торкається, і в цей момент Джексон вішає йому кульку. Ідеально, той навіть не зрозумів, що трапилось. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8. Та!
О, він злий, він реально злиться, диви.
Він думає, що...
Блін, а ми не перебрущили?
Блін, він наганяє. Що?
О, кепка сиділа.
<laughs> Ідеально.
Ховайтесь, він біжить до вас!
Кепка врятувала Еда. <laughs> Бо він би його вбив би просто.
Так, все добре. Ми, в принципі, йдемо по плану. Він його наздогнав, все добре. Він повертається далі до свого маршруту. Все, красень, красень.
Красава, красава. Так, що далі, що далі?
Так, він Артур, все, Артур, вже твій вихід, все, побіг, біжи.
Щас заходить
Ми майже не провтикали Артура. Все нормально, зараз на ресепшені трохи потягну час, у Артура ще буде можливість перевдягнутися.
Вітаю, барбершоп CHOPPER. Олександр. Так. Ваш майстер Павло трошки затримується. Можете присісти на диванчик почекати?
Так, дякую.
Щоб ви розуміли, на ресепшені його зустрічає Максим, це і є власник барбершопу, і він вже є нашим актором. І дитина, яка сидить на дивані, вона також є наш актор.
Та не звертайте увагу, вона завжди падає. Так, дякую. Та давайте, дякую. Хай лежить.
Дядя. Дядя. Дядь.
Алекс навіть не підозрює, що ми йому підготували.
Дядя.
Малий, ти щось хотів?
Дядя.
Да. Малий, ти щось хотів?
Все добре, є привид.
Що? А що це був за малий? Та ладно.
Артурчик, що ти там уже готовий? Давай, твій вихід через 3, 2, 1. Поїхали!
Олександр, прошу вибачення. Написав ваш майстер, в нього, на жаль, ЧП, він не зможе сьогодні приїхати. Ви не проти, якщо вас підстриже інший майстер?
Ну, у мене, в принципі, задача не складна, там чисто шліфануть.
О, чудово. Зараз пару хвилиночок до вас майстер вийде.
Добре.
Дякую.
Справиться.
Доброго дня, Олександр. Мене звати Микита, я ваш майстер сьогодні. Ви готові?
Да.
Саме головне, щоб Саша не впізнав Артура, тому що багато років назад вони бачились і вони знайомі. <laughs> Тому це якщо він його впізнає, це буде просто дуже fail.
Та ні, по факту він пам'ятає Артура, коли у нього ще було волосся, а у Алекса тоді ще, ну, було також <laughs> волосся на голові. Тобто, що у того, що у того було волосся на голові. Зараз ми обидва лисі, так, ну, типу, тому...
Оба лисі. А лисий лисого бачить, як ото кажуть, здалека.
А це погано, друзі, я можу сказати, це погано.
Все буде окей.
Маємо надію, маємо надію.
В принципі, да.
Знімайте капелюха. Так, а ще є що саме стригти вам.
Тут така тема, да. Я буду Хайзенберга знімати. І хотів собі постригти, але щось, мені здається, не сильно гладко добрив. Тут бороду і ззаді, щоб ви ще раз прошліфували.
Я так. Бороду чіпаємо і.
Ну так, да, бороду це не чіпаємо, чисто тут. Добре. Ще раз пройтись. О, ні.
Ви нас вперше?
Ні, я ходив до вашого барбера.
А, Павло. До речі, да, він сьогодні, на жаль, не зміг.
В принципі, Артур непогано грає, я йому вірю. Ну, типу, реально такий барбер, який розуміє, що робити.
О, дивись, дивись, зараз буде ця провокація з картинами, яку я особисто робив. Ми так запарились, коротше, над цими картинами.
Це дуже моторошна штука. Я знаю, це дуже моторошна штука, блін.
Я капець як.
Ну, я б серйозно, я б, мабуть, дуже був би шокований, якщо б при мені таке робилося.
До речі, як вам інтер'єр? Ми його трохи змінили, у нас з'явилися дуже круті картини.
Да. Мабуть, я не звертав увагу.
Так, все, я правильно роблю? Ми прибираємо ось це, бо у вас тут прямо на шиї, і робимо контури на підборідді, правильно?
Ну, все, да, під ноль, кроме борідки.
Якщо бачите, ось, наприклад, перша картина, якщо цікаво, там я б ніколи не сказав, що це був найкрутіший барбер у цьому закладі. Уявляєте? А він просто на картині в телефон дивиться, а він самий крутий.
Перша. Окей.
Так. Можете навіть побачити на другій картині взагалі два барбера, які згоріли під час пожежі, яка трапилась тут, але це було дуже давно. Але
Що?
це є на картині. А можете трохи нахилити голову, щоб було зручніше? Дякую, дякую, дякую.
Ну, непогано було, реально непогано.
По-моєму, взагалі супер.
Nice, nice.
Працювало.
Найтупіше, якщо він це не побачить. <laughs> Це буде найтупіше. Але виглядає, ну, реально, справді чудово.
Все можете вирівнятись. Супер.
Окей.
А на третій картині взагалі дівчата, які раніше стриглися тут, теж круті були барбери. Я ніколи не думав, що дівчина може бути барбером, чесно.
Там ці картини висіли там наче були лиця, чи то мені здалося?
Так, зараз секунда. А ви кажете, вам на бороді контур просто підрівняти, але не стригти. Саму бороду.
Мені ось тут, да.
Добре.
Просто під ноль, а борідку залишив.
Добре, добре, добре.
Ну, як у Хайзенберга дивились серіал?
Так, да, я зрозумів.
А зараз ми переходимо до самої головної провокації.
Так, це дуже важливо, щоб все пішло по плану. Вже дитина заряджена. Зараз перед очима Алекса буде справжня магія, реальний полтергейст.
Полтергей, ти хотів сказати?
Полтергейст.
Полтергейст.
Ну це...
Полтергейст.
Ти колись вивчиш це.
Я вибачаюсь, машинка забилась, я почищу і повернусь до вас.
Окей.
Подивися, як цікаво. Просто гуляє дитина, нічого не підозрюючи. Саша сидить, навіть нічого не розуміє, що коїться. Тут найголовніше, щоб Діма, не ти, дитина, <laughs> щоб він був спроможній забрати телефон.
Що?
Тому що якщо він не забере телефон, який лежить біля Алекса, у нього не буде мотивації піти за ним. Нам треба спровокувати Алекса відірватися від крісла та побігти за дитиною.
Шість це малий. Малий? Ні, малий, що за приколи?
Реально виглядає дуже містично. Ну, типу, <laughs> реально дуже стрьомна штука. Причому, коли ми це практикували заздалегідь, воно виглядало якось смішно.
Це не виглядало, да.
Так, а коли саме в барбершопі це зробилося, це вау.
Це просто кайф.
Що за Ау. Ребята. Ребята, вы где? Ребята. Ребята.
Так!
Нас вийшло! Нас вийшло!
Є! Це є!
Я з кулачком. Тулі, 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 давай, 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 я зараз припаркуюсь.
Нам треба поспішати, поспішаємо. Настав той самий момент, нарешті, нарешті, друзі! Обожнюю бігати на милицях. Як твої відчуття? Я бачу, ти просто задоволений. Тебе замовили, причому замовила твоя дівчина.
Иди в баню.
Скажи особисто, ти як пранкер, що тебе...
Привет, Дима.
Привіт. Як пранкер, як це тобі, коли, знаєш, самого пранкера пранканули, ще й його дівчина?
Спасибо.
Скажи тільки щиро, що найгірше було для тебе, для усвідомлення, що типу, як це, якого чорта? Що було таке, що просто не вкладається в голові?
Я був в шоці, коли підняв очі на картини. Я реально поняв сразу, що там щось не так.
А що, які були думки, типу, ну реально, причому ми дивились, ми думали, що ти навіть це не помітив.
Показалось.
А ти реально помітив, так?
Ну, я роздивлювався картини, мені ж сказав барбер подивитися на них.
А ти в курсі, хто то був за барбер?
Спасибо.
Отак прям дуже просто, да?
Спасибо.
Дякую тобі.
Дуже дякую команді Magic Brothers за те, що допомогли мені пранканути цього класного хлопчика.
Дякую вам усім, друзі, за увагу. Ви дійсно були на каналі Magic Brothers. Тому пишіть у коментарях, кого пранканути наступним. Ну, а ми в тебе там горить. Я говорю, ти горить, да? Я говорю. Все, до зустрічі!